Вітаю вас, друзі! Ви не повірите, але сьогодні на Росії знову вир емоцій. Здавалось би, все йшло за планом. Російські пропагандисти за декілька днів до 9 травня активно продовжують накачувати росіян так званим величієм. Сьогодні навіть Путін вийшов з фейком, що буцімто Курська область звільнена. Хоча насправді це не так. Проте уже ввечері російські пропагандисти в засобах масової інформації підняли справжню істерику. Вони почали повідомляти, що після розмови з Зеленським Трамп знову погрожує Росії. Що Трамп після зустрічі з Зеленським засумнівався в бажанні Путіна припиняти війну. Що Трамп погрожує Росії вторинними санкціями через удари по Україні. Більше того, на тлі таких повідомлень російських ЗМІ сьогодні з гучними заявами виступив речник Путіна Пєсков, який підкреслив, що Путін заявив про готовність до перемовин з Києвом без попередніх умов. І вже немає жодного слова, що буцімто Зеленський нелегітимний, що начебто українська влада нелегітимна, що Путін готовий до прямих перемовин з Україною. Що відбувається? Невже президент США Трамп почув Україну, почув президента України Зеленського? Давайте про це поговоримо детальніше і розпочнемо з того, що сьогодні в міжнародних ЗМІ одна з таких самих топових новин і тем – це те, що президент України Зеленський вперше зустрівся з президентом США Трампом після сварки у Білому домі. Звертаю вашу увагу на фотографії зустрічі президента України з президентом США. І ось це перша фотографія. Ми бачимо, що зустріч проходила тет-на-тет. Вона була короткостроковою, всього лише 15 хвилин. Але ми бачимо, що відстань між стільцями, між Зеленським та Трампом, вона відносно невелика. Якщо звернути увагу на вираз обличчя Трампа і вираз обличчя Зеленського, то ми бачимо, що розмова йде така плідна, і видно, що Трамп хоче почути президента України і що він хоче розібратися в ситуації. Ще один кадр, і знову та ж сама картина. Крім того, хочу в цьому випуску ще, щоб ви звернули увагу на таку фотографію, де ми бачимо президента України Зеленського, президента Франції Макрона, президента США Трампа, а також прем'єр-міністра Великобританії Стармера. І знову ж таки коротка дистанція. Бачимо, що Макрон підтримує Зеленського, бачимо, як вітається Стармер Зеленським. І загалом така атмосфера, що лідери країн Європи і президент США підтримують Україну. У Білому домі після цієї короткострокової розмови, після перемовин між президентом США і України повідомили, що загалом розмова була дуже продуктивною. Також є заяви із Офісу президента України, але є заяви і від самого президента Зеленського. Він назвав цю зустріч, що вона така, яка має потенціал стати історичною. Хороша зустріч. Один на один встигли обговорити багато. Сподіваємося на результат з усіх речей, які прозвучали. Захист життів наших людей. Повне і безумовне припинення вогню. Надійний тривалий мир, який убезпечить повторення війни.
Також потрібно сказати, що була запланована ще одна зустріч між Зеленським і Трампом, але, на жаль, не склалося. Є заява від Нікіфорова про те, що дуже щільні графіки, і тому зустрічі не було. Але загалом, згідно тих інсайдів, які публікують українські ЗМІ, що головне обговорили. Тобто зустріч відбулася, ми бачимо, що відносини між Зеленським і Трампом точно покращилися. Ми бачимо це навіть по фотографіях. Чуємо заяви з Білого дому, з України, від президента України Зеленського. Проте найцікавіше інше. Це те, що після цієї зустрічі, і незважаючи на те, що ще одна зустріч не відбулася, президент США у своїй соціальній мережі повідомив наступне, що він допустив, що Путін морочить йому голову, що Путін його обманює, що Путін не хоче завершити війну. Проте, незважаючи на гучні заголовки в ЗМІ, в міжнародних ЗМІ, в українських ЗМІ, а також в російських ЗМІ, я хочу загострити вашу увагу на тому, що саме написав президент США у своїй соціальній мережі, як побудований його пост і на що він акцентує увагу. Яку б угоду я не уклав щодо Росії та України, якою б гарною вона не була, New York Times буде про неї погано говорити. Чому цей легковажний репортер не каже, що саме Обама дозволив Росії вкрасти Крим у України без жодного пострілу? Це війна сонного Джо Байдена, це не моя війна. Я просто намагаюся навести лад у тому безладі, який залишили мені Обама та Байден, і який це безлад. З огляду на це все, у Путіна не було жодної причини обстрілювати ракетами цивільні райони, міста та селища протягом останніх кількох днів. Це змушує мене думати, що, можливо, він не хоче зупиняти війну, він просто обманює мене, і з ним треба поводитись інакше, через банківські операції чи вторинні санкції. Забагато людей гине. Такі емоції Трампа і загалом його пост він викладений яким чином? Ми бачимо, що его Трампа сильно задіте. У Трампа загалом, зважаючи на його характер, він дуже болісно реагує на критику і дуже уважно за всім стежить. І коли він бачить, що у провідних американських ЗМІ пишуть щось погано про його угоду, про те, як він веде перемовини, це болісно, його дуже сильно задіває. І коли він бачить відповідну аналітику, і це обурення почалося, цей пост, через саме повідомлення, статтю аналітику в New York Times. І потім ще дуже вплинула розмова з Зеленським. Звісно, ми не знаємо, про що детально говорили, дещо пізніше будуть інсайди, але розмова була тет на тет. У будь-якому разі Трамп точно змінив риторику. І сьогодні російські пропагандисти, російські експерти задаються питанням, а як так Зеленський зміг вплинути на Трампа протягом 15 хвилин. Але я також хочу звернути вашу увагу на те, що Трамп вважає, судячи з цього посту, свою угоду начебто гарною, начебто правильною. Це також важливо. Тому не варто завчасно радіти, але у будь-якому разі потеплішання відносин між США і Україною ми бачимо. Тому очікуємо додаткових новин.
Також щодо реакції на такий пост Трампа, як я говорив на початку випуску, у Путіна сьогодні заявили про готовність до переговорів з Україною без всіляких умов. Звісно, Кремль реагує, тому що Путін, як ми знаємо, вже декілька місяців поспіль маніпулює Трампом, а тут такий несподіваний поворот. Після зустрічі з Трампом президент України Зеленський зустрівся з президентом Франції Макроном та прем'єр-міністром Великобританії Стармером. Вони поговорили тет-а-тет щодо подальших зусиль досягнення миру. Є заява від Макрона, що Путін має довести, що справді хоче миру. Макрон, як ми бачимо, робить майже щоденні заяви, і це добре. Також президент України сьогодні зустрівся з президентом Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн. Я також хочу, щоб ви подивилися на цей стоп-кадр. Це саме момент зустрічі. Ми бачимо, що у Зеленського і Урсули фон дер Ляєн такі добрі, теплі відносини, на чому я постійно наголошую. Після зустрічі фон дер Ляєн заявила, що Україна може розраховувати на підтримку Європи у переговорах про мир. Загалом, і про що я постійно наголошую на чому, що Європа підставила Україні плече і, незважаючи на шантаж, на тиск з боку Сполучених Штатів Америки, Європа заодно з Україною і Україна наодинці. Я також звертаю увагу на деякі коментарі від глядачів, що начебто Україну всі кинули, ні, не кинули. Якби Європа кинула Україну, тоді у нас взагалі б не було шансів. А зараз у нас є поле для маневру, незважаючи взагалі на те, що відбувається в першу чергу з боку Сполучених Штатів Америки. Декілька слів про ситуацію на фронті, зважаючи на сьогоднішні такі гучні заяви Путіна. Загалом без масштабних змін. За попередню добу відбулося 156 бойових зіткнень. Важкою залишається ситуація на Покровському напрямку. Окупанти втратили 1110 військовослужбовців. Але щодо путінської заяви про буцімто повне звільнення Курської області, то наші ЗМІ одразу повідомили, що на картах Deep State два райони Курської області досі позначені як такі, що перебувають під контролем ЗСУ. Крім того, була сьогодні заява від нашого Генштабу, що на Курщині бої тривають, і що заяви Росії про завершення операції – це фейк. Звісно, що Путін намагається показати так звану перемогу з одного боку, а з іншого боку, це робиться й тому, що російська армія, зважаючи на таке офіційне оголошення, незважаючи на ситуацію важку, незважаючи на втрати, йшла вперед. Друзі, а закінчимо цей випуск на таких двох новинах. Перша новина є безумовно неприємною для Кремля, таким репутаційним ударом і навіть ударом по російській армії. Є повідомлення від британського агентства Reuters, що секретний російський супутник, який пов'язаний із ядерною програмою РФ у космосі, вийшов з ладу, що космічний апарат почав обертатися безконтрольно, що свідчить про його несправність. І друга новина – це повідомлення і в міжнародних, і в наших українських ЗМІ, що Україна наростила виробництво САУ «Богдана» до 36 одиниць на місяць.
Нагадаю, що Франція виготовляє 8 одиниць САУ «Цезар», Україна вже 36. Хоча сумнівно, що саме САУ, цілком можливо, що мова йде і про самохідні артилерійські установки, а також про причіпні гаубиці. Але у будь-якому разі 36 крупнокаліберних гаубиць, самохідних чи ні, калібру 155 мм, калібру країн НАТО – це дуже добрі новини. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.